Вітаю вас! У пацієнтів мережі клініка «Са-Ната» склалося переконання, що наша клініка пов'язана зі стабільністю, надійністю і високим професіоналізмом. Дійсно, вже протягом багатьох років наша клініка реалізує найзаповітніші мрії наших пацієнтів. А велика команда наших професіоналів та майстрів своєї справи також може похвалитися постійним вдосконаленням та покращенням своїх навиків. Гостем нашого сьогоднішнього інтерв'ю є чудовий та талановитий головний лікар, лікар-ортопед та досвідчений ендодонтист Нечай Любомир Ростиславович. Доброго дня, Любомир Ростиславовичу.
Добрий день.
Сьогодні хочу затронути такі теми, як комплексний підхід, знання різних спеціалізацій і як взагалі це допомагає у вирішенні складних клінічних ситуацій. До речі, хочу сказати, що вже протягом багатьох років наш головний лікар Нечай Любомир Ростиславович користується великою шаною та повагою серед наших пацієнтів. А через що? А через те, що лікар справжній професіонал та майстер своєї справи. Любомир Ростиславовичу, розкажіть, будь ласка, про історію вашого становлення як стоматолога. Чому саме стоматологія і чому взагалі перша ваша спеціалізація ендодонтія?
Ну, у мене династія, по-перше, сім'ї лікарів. Правда, стоматолог я перший. Чому іменно ендодонтію я вибрав як першу свою спеціалізацію в стоматології? Перший лікар, якому я асистував, так всі, в принципі, стоматологи, які ставали стоматологами, вони ставали такими стоматологами, кому першому асистували. І от я асистував першому лікарю-ендодонтисту. Лікар дуже класний був, мені подобалося, як він працював. І мені хотілося повторити за ним. Отак і стала перша ендодонтія.
Вплинуло на ваш вибір, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як в Са-Нату ви прийшли теж як ендодонтист? Взагалі, скільки років ви працюєте в Са-Наті, розкажіть, будь ласка.
Ну, у Са-Наті я вже 7-8 років. 8 років у Са-Наті.
Чудово. Як ви прийшли до того, що почали розвивати навички ортопедії? Що вплинуло на це?
Завжди після свого пролікованого зуба з кореневими каналами мені, <clears throat> коли я передавав цей зуб далі на відповідне протезування, мені завжди було цікаво, чим закінчиться лікування цього зуба. І один раз я попробував завершити лікування зуба ортопедичною конструкцією. Так і в'язався, почав цікавитися, курси, і перейшов вже на ортопедичну стоматологію.
Тобто ви маєте на увазі, що знання зараз на даний момент в ендодонтії і в ортопедії значно полегшують, да, прийом загальному пацієнта. Розкажіть, будь ласка.
Да, звичайно, є такі ситуації, коли потрібно в результаті якогось злома зуба, критичної ситуації, В цю ж хвилину пролікувати зуб і одночасно замовити конструкцію. От. І тут мені на змогу приходять мої навички в ендодонтії, відповідно в ортопедії. Ось це я рахую великий плюс.
До речі, я часто зустрічаю лікування каналів, називають ще ювелірним. Чи це правда і чому?
Так, по-перше, це збільшення, під яким працює ендодонтист, це ж 25, 30, 40 разів. І любий незграбний рух може вартувати.
Ми зараз говоримо про використання мікроскопу, да, Любомир Ростиславович?
Мікроскопа, так. І любий якийсь незграбний рух може вартувати зуба пацієнтові, тому це ювелірна справа.
Любомир Ростиславовичу, які найпоширеніші проблеми зустрічаються з лікуванням каналів у пацієнтів?
Ну, найпоширеніша проблема – це коли пацієнт звертається відповідно з іншої клініки, де йому не змогли пройти кореневий канал, відповідно зняти зубну біль, чи в силу там залишеного інструмента, чи в силу складної кореневої системи. Отже, вирішуємо цю проблему за допомогою мікроскопа.
Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, розкажіть нам про сучасні методики та інновації, які взагалі використовуються на даний момент при ортопедичному та ендодонтичному лікуванні.
Ну, сучасні методики, які використовуються, і інструменти, якими ми користуємося в клініці «Са-Ната», це мікроскоп відомого бренду Zeiss, Leica, це інструменти для проходження кореневих каналів, це ендомотори Morita, X-Smart. Також матеріали, якими пломбуються сучасні кореневі канали, це гаряча гутаперча, System B, ну і, звичайно, комп'ютерна томограма, без якої, я рахую, не існує ендодонтії. В ортопедії це також той самий мікроскоп, який на кожному із етапах використовується. Це цифровий 3D-сканер, також відомого бренду, який представлений в нашій клініці. Це 3Shape, це PrimeScan. Звичайно, це комп'ютерна томографія суглобів, це 3D-сканування, це CAD-CAM технології, ну, багато іншого.
Чудово, дякуємо. Хочу трошки відійти від теми, Любомир Ростиславовичу. Скажіть, будь ласка, за вашими плечима різноманітна освіта, в тому числі іноземна, ви постійно вдосконалюєте свої навики. Скажіть, будь ласка, як ви себе мотивуєте, як ви не втрачаєте запал і любов до своєї професії?
Ну, перша моя мотивація, звичайно, це є моя сім'я, яка мене підтримує, яка мене мотивує на такі роботи великі. Ну, другою мотивацією, я рахую, це якісно виконана робота, результат якісно виконаної роботи, коли пацієнт в кінці великого лікування Посміхається, його нічого не турбує. І ми знаємо, що за цією посмішкою стояла робота великої команди. Пацієнт не перестає посміхатися. Оце і є мотивація, коли ми бачимо хороший, класний результат.
Чудово! Скажіть, будь ласка, наша клініка може похвалитися наявністю цифрової зуботехнічної лабораторії. Як це взагалі покращує, які плюси дає це для вас, як для лікаря-ортопеда?
Звичайно, наявність цифрової лабораторії тут на місці – це великий плюс в роботі лікаря-ортопеда. Це можливість без всяких додаткових візитів пацієнта одразу здати роботу на готове. Це можливість запросити техніка із лабораторії, який моментально на місці визначить колір, форму, почує всі побажання пацієнта і на протязі якоїсь години-двох виконує максимально якісно і швидко свою роботу, і відповідно пацієнт получить результат.
У наших соцмережах не раз згадувалося, що ми використовуємо 3D-технології під час прийому. Скажіть, будь ласка, розкажіть детальніше про цей факт і як взагалі нам вдається відстворювати естетику і функціональність посмішки пацієнта таким чином.
Ну, звичайно, наявність 3D-технології дає можливість побачити майбутню посмішку пацієнта ще на моніторі екрану. От, попередньо обговоривши всі побажання, почувши всі побажання пацієнта, от, вона має змогу пацієнт побачити це на екрані. Мало того, ми з екрану можемо розпечатати 3D-модель цих зубів, цієї посмішки, і вже вживу пацієнт може їх побачити, потримати в руках. І третє, ми можемо за допомогою рідкої пластмаси зафіксувати ці зуби відповідно на зубах пацієнта, і навіть він може їх попробувати якби на собі. Ось в цьому і секрет 3D-технології. Тобто ми можемо побачити майбутню посмішку ще до моменту обробки зубів.
На моменті моделювання посмішки ви тісно співпрацюєте з техніками?
Звичайно, технік, я і пацієнт. Нас троє, де ми вирішуємо форму майбутніх зубів.
Чудово. Для наших майбутніх потенціальних пацієнтів завжди цікаво знати трохи більше, ніж просто професійна діяльність. Можливо, щось розкажете про своє хобі, вподобання, взагалі, як ви <laughs> любите проводити ваш вільний час?
Вільного часу не так багато, але якщо він є, це якийсь малий спорт. Великий теніс літом, зимою це лижі.
Можливо, басейн і літом, і зимою. Все.
Дякуємо. Любомире Ростиславовичу, в чому полягають обов'язки головного лікаря клініки «Са-Ната»?
Обов'язків багато. Стараюсь деякі з них перечислити. Перший з обов'язків – це, звичайно, адаптація нових працівників до роботи в команді «Са-Ната». От, навчити їх принципів лікування, ведення, правильного ведення пацієнта по лікуванню. Також, звичайно, це розбір різних клінічних ситуацій, які ми проводимо перед кожним прийомом пацієнта з лікарем. Звичайно, також сюди в ці обов'язки входить і розбір якихось, ну, можливо, таких незначних конфліктних ситуацій, які виникають, ну, от, там між пацієнтом і лікарем. Ну і, звичайно, моя задача, я рахую, основна, це зробити так, щоб все працювало злагоджено і на хороший, якісний результат.
Чудово. І останнє запитання на сьогодні, Любомир Ростиславовичу. В клініці «Са-Ната» ви вже достатньо багато років працюєте, як ви сказали. На вашому рахунку велика кількість задоволених пацієнтів. Скажіть нам, будь ласка, то в чому ж секрет клініки «Са-Ната»? Секрет успіху клініки «Са-Ната»?
Секрет успіху клініки «Са-Ната», я рахую, що тут є підхід, приділений підхід до роботи з пацієнтами. Повірте, до кожного пацієнта є індивідуальний підхід. Клініка «Са-Ната» набирає тільки кваліфікованих працівників. Як головний лікар я можу з впевненістю сказати, що кожен із наших працівників працює на результат. Ну і задача кожного, щоб були зуби здорові у всіх і у кожного.
У всіх і у кожного. Що ж, Любомир Ростиславович, я висловлю вам подяку за приділену увагу, за приділений час. Я знаю, що дійсно у вас його не так багато. Ще раз вам дуже дякуємо. На все добре.
Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую. Здорові зуби кожного.
У всіх і в кожного.